Вітаємо вас! Цьогоріч при вступі у Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, є одна новація. І з неї ми розпочнемо бесіду з паном Дмитром Григорчуком, заступником відповідального секретаря приймальної комісії Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, підполковником. В чому оця новація дві тисячі двадцять четвертого вступного року?
Загалом цьогоріч не так багато е, змін відбулося щодо вступу в вищі військові навчальні заклади, і, зокрема, взагалі в заклади освіти України, тому що вони всі відбулися в дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення. Але цьогоріч є одна велика відмінність. Це цього року для вступу в наш заклад, в інші всі навчальні заклади, раніше треба було три предмети зовнішнього незалежного оцінювання скласти вступникам. Цьогоріч потрібно скласти чотири. Це, виходить, українська мова, обов'язкових три предмети, один на вибір вступника. Це українська мова, математика, історія, іде обов'язкові конкурсні предмети, і третій предмет на вибір – це йде фізика, хімія, біологія, географія, іноземна мова. Оце таке найосновніша така відмінність. Також деякі відмінності стосули, зміни стосуються пільг. Це тим, що тепер за результатами співбесіди більше розширили кількість категорій людей, які мають право вступати за результатами співбесіди. Туди тепер цьогоріч додали внутрішньо переміщених особ, учасників бойових дій, діти загиблих військовослужбовців. Тому
А тести з фізичної підготовки залишилися ті ж самі?
так. Вони входять до складу конкурсного балу. Це чотири відсотки конкурсного балу, це йде якраз результати фізичного випробування. Вони складаються всіма абітурієнтами, які вступають, окрім заочної форми навчання. Для чоловіків це три кілометри підтягування сто метрів, для жінок це один кілометр, сто метрів та комплексна силова вправа.
Три кілометри, підтягування сто метрів. Який мінімальний результат треба показати?
Там є така розроблена Міністерством оборони України, Генеральним штабом така таблиця, там визначено пороговий бал. Якщо є, наприклад, на підтягування не менше тридцяти балів, тридцяти п'яти балів, перепрошую, на сто метрів не менше тридцяти п'яти балів і на три кілометри не менше тридцяти п'яти балів. Ну, а потім все залежить від того, десь ти можеш набрати, ну, не менше, якщо менше тридцяти п'яти, ти вилітаєш з конкурсу, якщо більше, чим більше, тим краще. Тому воно там множиться на свої коефіцієнти, там ціла така система обрахунку. Е, ну, але зважаючи на це, що це вищий військовий навчальний заклад, тому сюди приходять абітурієнти, які до цього готуються, це і ліцеїсти з посиленою військово-фізичною підготовкою, це військовослужбовці військової служби за контрактом, це цивільна молодь, яка все життя хотіла стати військовим, і вони готувалися, тому вони самі створюють між собою конкурс оцей, і тому для того, щоб стати військовим, треба готуватися.
Тобто, не склавши тести фізичної підготовки, не можна стати курсантом Національної академії сухопутних військ.
Так. Так.
Ну, а мінімально там підтягування скільки разів?
Ну, якщо такий пороговий бал, ну, якщо це прийдуть всі такі, які не можуть підтягнутися велику кількість разів, то мінімально це чотири рази підтягнутися.
Угу.
Але такого не буває, тому що, кажу, що велика кількість спортивних людей приходять, вони встановлюють планку там і до десяти, і вище.
А стометрівку за скільки? За дванадцять-чотирнадцять?
Ну, десь, я думаю, тринадцять, тринадцять-чотирнадцять.
Угу. А три кілометри – це мінімум десь.
Ну, це якщо брати юнаків їхнього віку, там також все залежить від вікової категорії. Там, якщо ми будемо говорити про віковий ценз, мають право вступати в академію від сімнадцяти до тридцяти років. Якщо це ми говоримо про цивільну молодь, це діти, яким в сімнадцять років виповниться в рік зарахування. Ну, якщо ми беремо цей рік, це до кінця двадцять четвертого року, яким буде сімнадцять, вони мають право вступати. І завершуючи до тридцяти років. Це як цивільна молодь, так і військовослужбовці. Тому тринадцять років різниця між абітурієнтами, це так воно досить суттєво, тому є е, нормативи для різних вікових категорій різні.
Що більший вік, то довше бігти, довше бігти можна, так, дозволяють.
Так, тим менше треба довше бігти, менше підтягуватися.
Спеціальності. Які, нагадайте, є спеціальності у Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного?
Ну, почнемо з того, що Національна академія сухопутних військ – це провідний вищий військово-навчальний заклад Збройних сил України. До складу нього входять три факультети та один інститут. Перший – це факультет бойового застосування військ. Туди входять, ну, зараз ми готуємо фахівців механізованих танкових підрозділів, але набирати будемо тільки на механізовані підрозділи, тому що танкісти ми передаємо в профільний вуз, Харківський танковий інститут. Другий факультет – це факультет ракетних військ і артилерії. Туди входять назем, фахівці наземної артилерії, артилерійської розвідки, ракетних військ. На всі три освітньо-професійні програми це будемо здійснювати набір. Потім йде факультет сил підтримки, це військові інженери двох видів, бакалавр, ну, бакалавр і магістр, це одні командири інженерних підрозділів, а другі заступники командирів підрозділів з озброєння. Також на ці дві освітньо-професійні програми будемо набирати. Третій – це інститут морально-психологічного забезпечення. Туди ми будемо набирати цього року фахівців морально-психологічного забезпечення, військової культурології, музичного мистецтва. Та зараз у нас запроваджується нова освітньо-професійна програма. Вона, ну, вона потім в подальшому увійде в цей інститут, але він сам буде реорганізований, в нього буде інша назва, бо він буде такий загальновійськовий інститут. Це буде, називається кадрова організаційно-штатна мобілізаційна робота у підрозділах та військових частинах. Це нова у нас така освітня програма. Ну, будемо готувати професійних кадровиків, штатників, фахівців мобілізації.
Також ще хотів би наголосити, що до складу академії входить військовий коледж сержантського складу, який здійснює підготовку е, фахових молодших бакалаврів. Це професійні, вони вчаться два з половиною роки, е, це вони стають професійними військовими, які в більшості забезпечують Збройні Сили України. Хоча є деякі освітньо-професійні програми, які є командні, після закінчення яких е, сержанти стають командирами взводів механізованих, танкових, артилерійських підрозділів.
Так, ви згадали про молодших бакалаврів. Готує академія спеціалістів, бакалаврів, магістрів?
Бакалаврів та магістрів.
Бакалаврів там. За якими спеціальностями бакалаври, а за якими магістри?
Бакалаврат. Бакалаврат, ну, підготовка на бакалавраті здійснюється чотири роки, підготовка на магістратурі півтора року. Станом на зараз ми здійснюємо підготовку на магістратурі за чотирма освітньо-професійними програмами. Це артилерійська розвідка, це ракетні підрозділи, це військова культурологія та військові інженери. Цьогоріч, минулого року у нас перший раз набрали ми підготовку магістрів за програмою військова педагогіка. Це ми готуємо викладачів для того, щоб вони викладали в вищих військових навчальних закладах, ну, так як в нашому випадку у нас. Цього року, з огляду на те, що йде реформа військової освіти, деякі замовники, ну, ми готуємо для замовників. Наприклад, є замовниками у нас є там командування сухопутних військ, командування сил підтримки, і вони цього року сказали, що ми поки призупиняємо підготовку магістрів за деякими освітньо-професійними програмами, тому цього року ми будемо набирати на магістратуру тільки військову педагогіку за одну освітньо-професійну програму. Ліцензія у нас є, інші акредитовані всі у нас освітньо-професійні програми магістерські є, але цього року будемо набирати тільки на неї одну. Це зв'язано у зв'язку з військовим станом. Як буде далі, побачимо.
Пов'язано з воєнним станом. Ви берете курсантів від вісімнадцяти до тридцяти років, правильно?
Від сімнадцяти до тридцяти.
Від сімнадцяти до тридцяти.
Навіть в деяких випадках шістнадцять, ті, які сімнадцять виповнюється рік.
Так. От як м- ці вікові категорії курсантів зіставляються з воєнним часом і з ймовірністю е, участі в бойових діях? Ну, я маю на увазі, що? Розшифрую. Там до двадцяти п'яти не підлягають зараз мобілізації. Так? А курсант, який має там двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять років. Тобто розкажіть, як відбувається процес навчання і як він, ну, яку дотичність може мати до бойових дій.
Щодо вікового цензу, я, ну, як ми вже сьогодні говорили, від сімнадцяти до тридцяти років, коли вони поступають в академію, вони сідають, що є, наприклад, військовослужбовець, він вступив з військ, бойовий сержант, наприклад, і той дитина, яка вступила після школи, вони сидять за одною партою, вони повністю ідентичні, вони нічим не відрізняються. Ну, єдине, що той, що поступив з військ, він військовослужбовець за контрактом, він продовжує за своєю останньою посадою получати грошове забезпечення. Єдине, там трохи де різне в них грошове забезпечення.
Ну, нічим не відрізняється, це формальний статус, насправді відрізняється дуже досвідом.
Нічим не... Ну, досвідом, досвідом, але в багатьох речах, ну, ми стикаємося з тим, що той, якому тридцять років, він вчив, наприклад, там, історію України, математику і українську мову ще, там, буду говорити, там, п'ятнадцять років назад.
Так.
А це його сусід по парті, він щойно тільки здав ен ем те, в нього все свіже в голові, і вони друг другу допомагають. Це йому допомагає військовослужбовець з військових предметів, тому що має великий військовий, наприклад, досвід проходження військової служби. А його сусід, який щойно закінчив школу, загальноосвітній навчальний заклад, він допомагає з загальних предметів. Тому вони, в принципі, рівні, вони нічим не відрізняються. І вони такі самі ходять в наряди добові, такі самі виконують нормативи. Все таки, ну, єдине, що по фізичній підготовці, ми вже також піднімали це, у них різні нормативи тому по віку. А так вони нічим не відрізняються.
Поясніть, будь ласка, от навчання, курсант має відбути цілковите навчання в Національній академії сухопутних військ, і лише після того він йде служити, так?
Так, так,
Тобто лише після закінчення навчання він може потрапити і в зону бойових дій.
так.
Впродовж навчального процесу це виключено.
Ну, якщо ми будемо говорити про період, який у нас був з чотирнадцятого до двадцять другого року, то таке навіть не обговорювалося. Якщо ми говоримо про загострення, яке зараз є в нашій державі, ніхто не знає, що буде завтра, і тому в будь-який момент можу також сказати, що вони вже там провчилися, вони пройшли, наприклад, там ту саму базову загальну військову підготовку, вони вже вміють стріляти. Скаже нам держава, будемо йти.
Так, держава може сказати всім.
Програмою не визначено. Програмою визначено, що вони мають навчатися чотири роки на бакалавраті і півтора на магістратурі.
Яка пропорція курсантів з бойовим досвідом і тих, хто зі шкільної лави?
Пропорція, ну, якщо ми будемо говорити за минулий рік, це в нас пропорційно, зараз я вам наведу дані точні, це йде двадцять п'ять до сімдесяти п'яти. сімдесят п'ять відсотків це цивільна молодь і ліцеїсти, і двадцять п'ять відсотків це військовослужбовці. Ну, і з військовослужбовців вони майже всі з бойовим досвідом приходять. Зараз вже мало лишилося, а можливо вже, ну, мало, скажімо так, мало лишилося військовослужбовців, які не мають бойового досвіду.
Цей відсоток
Тих, хто вступили.
корисний, тобто ви бачите якісь інші пропорції, що були б ліпшими для підготовки майбутніх офіцерів, чи ні?
Я, мені здається, це такий оптимальний. Оптимальний, е, ну, один до чотирьох, двадцять п'ять на сімдесят п'ять.
Один до трьох виходить.
Е, я, я рахую, що це оптимально. Мають бути і ті, і ті, як я вже казав, і ділитися досвідом військовослужбовців за контрактом, і молодь, вона краще вчиться, розумієте? Він коли сімнадцять років поступає, він спроможний опановувати краще науки, в тому числі і військові.
Які факультети найбільш популярні були в минулому і що відбувається зараз? Ну, зараз це ще важко казати, бо документи прийом тримає.
Угу. Е, традиційно у нас, ну, раніше, якщо брати наші по гендерній рівності, у нас також багато дівчат. Якщо ми візьмемо минулорічні показники, то в нас десь п'ятнадцять-сімнадцять відсотків жінок вступало.
Це переважно після закінчення середньої освіти.
Після закінчення шкіл, так. Після закінчення шкіл, середніх загальноосвітніх навчальних закладів. У них вони зазвичай вибирають такі спеціальності, як морально-психологічне забезпечення, військова культурологія, але також з початком повномасштабного вторгнення вони вступають до нас на всі спеціальності. Раніше у нас було визначено наказом міністра оборони обмеження, на які спеціальності можна зараховувати осіб жіночої статі, на які не можна. Десь, не пам'ятаю, з якого року, десь з року вісімнадцятого це обмеження було знято, тому зараз у нас дівчата вступають на будь-який фах, в тому числі і на піхоту, і на танкістів, і на артилеристів, і на інженерів. Але більше попит на Інститут морально-психологічного забезпечення.
Інші факультети, як ви можете характеризувати за попитом, за популярністю?
За попитом і популярністю інженерний факультет, на мою думку, ну і по статистиці велика кількість на нього завжди бажаючих вступати. Та, в принципі, на всі. Якщо брати минулі роки, то середній коефіцієнт десь конкурс складав півтори людини на одне місце. Тому воно рівномірно, досить рівномірно так воно розмежувалося між всіма освітньо-професійними програмами, тому
Географія вступників або географія курсантів, яка вона за останні роки?
зі всієї України.
Ну, є десь, домінують регіони
Всієї України, ну, звісно, звісно, є, домінує трохи Західна Україна, Львівщина, зокрема, тому що воно територіально так розташовано близько, так.
близько. Буцімто своя академія, так?
Так. Хоча в нас є з Луганської, з Донецької, з Харківської, ну, з Східної, з Південної, Північної, з Центральної, з Західної, в принципі, рівномірно. Є багато у нас велика частина вступників, це ліцеїсти військово, ну, військових ліцеїв та ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою, а вони розкидані по обласним центрам по всій Україні. Це Це наш пріоритет, скажімо так. Ми, вони користуються пільгами при вступі. Вони вже, рахуйте, що два-три роки вчилися в ліцеях, вони вже знають, що таке військова справа. Вже більше вони військово спрямовані, добре вони вчаться, тому що вони вчаться ну, під час занять, потім під час самостійної підготовки. Так як курсанти ходять звільнення субота-неділя, і то, якщо хороші оцінки отримують. Тому це наш пріоритет, і ми хотіли б їх побільше.
Внутрішньо переміщених осіб багато з-поміж вступників і майбутніх курсантів.
Так, досить багато. Держава піклується про них, запроваджені пільги. Вони мають право, ну, взагалі, якщо ми почнемо з того, що під час, з початком повномасштабного вторгнення є дозвіл. Раніше можна було вступати тільки за результатами ЗНО або національного мультипредметного тесту. З дві тисячі двадцять другого року на вибір вступника він може здавати, вступати або по результатам ен ем те ЗНО, або за екзаменами внутрішніми в закладі освіти. Тому якщо він внутрішньо переміщена особа, в нього не було можливості зареєструватися в центрі національного, ну там, де реєструється для здачі національного мультипредметного тесту, навіть якщо він прийшов в військовий комісаріат і з якихось причин, там, чи проводяться зараз заходи мобілізації, чи там уточнення даних Т Ц К, вони перевантажені, в нього не було можливості звернутися до територіального центру комплектування та підтримки. Ми завжди надаємо право, воно є затверджено правилами прийому, він має право звернутися до нас, ми в нього приймемо документи, у нас пройде військово-лікарську комісію, у нас складе оцих чотири екзамена, три обов'язкових і один на вибір. У нас складе екзамен з фізичної підготовки, професійний відбір. І можна повністю весь цей цикл вступу провести у нас, якщо нема змоги там, де він тимчасово проживає.
Мешканці тимчасово окупованих територій і вступ в Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Як це зараз зіставляється? Є шанси у мешканців тимчасово окупованих територій, а якщо є, то у кого з них, якої вікової категорії? Чи...
Звісно, що є мешканці тимчасово окупованих територій. Для того, щоб вступити до нас, в наш навчальний заклад, потрібно мати, ну, бути громадянином України, мати диплом державного зразка, виданий українськими закладами освіти. Приїжджають, поступають.
Ну, наприклад, школяр, якщо він на тимчасово окупованій території кілька років перебував, і йому вдалося потрапити на територію України, в який спосіб він може мати диплом, атестат про український?
Е, Є процедура така, він може звернутися е, в Міністерство освіти.
Угу.
Е, І там, е, наскільки я знаю, що дипломи не визнаються, е, які видають на тій території. Але він приїжджає, там визначається, наскільки мені відомо, комісія, він приходить з одну шкіл, здає екзамени, йому на підставі екзамену збирається комісія і видається е, диплом нашого зразку. За результатами.
Атестат, так?
Тому така процедура існує, наскільки мені відомо. Так що питань нема.
Ви назвали три факультети. І тут е, цікаво, наскільки озброєння країн НАТО, так, у наших найголовніших і найпотрібніших зараз партнерів, є інстальоване для вивчення курсантами Національної сухопутної академії.
Так, звісно, ми йдемо в ногу з часом. Ми відслідковуємо, е, постачається яке озброєння війська. Воно також, е, скажімо так, постачається і нам, тому що ми мусимо вчити не на пальцях, не на слайдах, а на зразках техніки. Е, Тому постійно у нас е, ми враховуємо досвід ведення бойових дій. Е, У нас наші викладачі, наш постійний склад академії постійно приймає участь в бойових діях. Е, Ми не є за ширмою, ми в тому всьому, можна так сказати, варимося. Е, Озброєння нове получаємо, вивчаємо, впроваджуємо. В ногу з часом йдемо.
Я розумію, що ви не все конкретно можете сказати в публічному ефірі, але все ж таки запитання. Ми, може бути, ми можемо бути впевнені, що через кілька років курсант Національної академії сухопутних військ, який її успішно закінчив, може володіти більшістю озброєння цього виду військ, яке є у країнах НАТО, в арміях країн НАТО.
Так, безперечно, можемо про це стверджувати, тому що, як я вже казав, що ми в тому вчимо. Під час навчання курсанти мають змогу, ну це прописано в їхній програмі, вони проходять стажування і практики в військах, де вони стикаються з тим озброєнням. Тому вони постійно... Ми не стоїмо на місці, ми відмовляємося від радянських зразків озброєння військової техніки і так разом зі всіма збройними силами переходимо на нові.
Наші викладачі в дослідну експлуатацію приймають участь. У нас є науковий центр сухопутних військ, який входить до складу академії, який також залучений в розробці деяких зразків озброєння. Знову ж таки, я не буду все розказувати, але також ці представники наукового центру, вони проводять заняття з нашими курсантами. Представники з військ приїжджають, постійно проводять курсантами нашими заняття. Під час, от зараз у нас проходить атестація, випуск, атестаційна комісія приїхала з Києва, ну, не з Києва, з всієї України, військовослужбовців. Вони вказують на свої побажання, які недоліки вони бачать підготовки, що потрібно покращити. Ми ці приймаємо пропозиції, враховуємо, і на наступний рік постійно вносяться зміни, тому що підготовка, вона не може бути така стала, константа. Вона постійно, якщо це ми говоримо про якісну підготовку, вона постійно має змінюватись, постійно має враховувати реалії сьогодення. Ми постійно проводимо анкетування як серед здобувачів освіти, курсантів, серед замовників командувань, оперативного командування, сухопутних військ, різних видів замовників. Також серед викладачів. Ну, постійно проводиться тестування, моніторинг, з різними іншими навчальними закладами спілкуємося, безумовно, з партнерами нашими міжнародними. Курсанти під час навчання мають змогу, ну, краще з них, скажімо так, які знають іноземну мову, мають право проводити стаж, проходити стажування за кордоном. Такі випадки у нас ну, неоднократно були. Ну, взагалі, Національна академія сухопутних військ, вона дуже широкі має е, міжнародні е, зв'язки у військовій сфері. Постійно проводяться конференції, як е, і виїзні, так і в дистанційному форматі онлайн. Тому я думаю, що, безперечно, наш випускник за чотири-п'ять років він буде е, на достатньому рівні знати, як і, ну, так будемо надіятися, залишки нашого радянського озброєння, яке зараз, на жаль, є ще, так, так, мусить знати, тому що воно є.
Мусить знати, бо від цього поки що.
Поки воно є, ми то вчимо. І також знати зразки, які поступають на озброєння в Збройні Сили України. Не тільки знати, а й вчити свій підлеглий особовий склад, який він отримує як командир взводу.
В Академії сухопутних військ навчалися зарубіжні громадяни? Курсантами були?
Це було раніше, наскільки я знаю.
Так? А за ваших часів відколи?
Ні, ну курси, можливо, там іменно так, щоб навчалися там чотири-п'ять років, то я такого не пам'ятаю, а раніше в радянські часи то було, в пострадянські, мені здається, ще були залишки такі. Зараз, мені здається, що мені невідомий такий факт. Не навчають.
Так. Налякаємо ворога, а досвідчені військові зарубіжні не приїздили ніколи в академію, не пропонували свої послуги навіть безкоштовно для того, щоб допомогти протистояти рашизму і руському міру. Не було таких?
Ну, у нас навчальний заклад, ми вчимо Тому це ні, в нас постійно приїжджають до нас експерти, які хочуть спрямувати нас в правильне русло, в підготовку за натівськими стандартами. Ми постійно трансформуємо нашу військову освіту, враховуємо пропозиції цих радників, так називаємих, країн НАТО, і постійно вносимо зміни.
Матеріальне забезпечення курсантів, яке воно для різних курсантів? Ви вже там згадали про учасників бойових дій, але ось від юнаків, наймолодша категорія, до вже таких чоловіків під тридцять.
Ну, якщо не помиляюся, якщо поступає до нас цивільна молодь після школи на перший курс, в нього заробітне грошове забезпечення місячне становить порядка дві з половиною тисячі гривень. Але не треба забувати про те, що він на повному державному забезпеченні, що трьохразове харчування, речове забезпечення, медичне забезпечення, то, що зараз коштує великих коштів. Тому, в принципі, хотілося б вирівняти, ну, постійно піднімається таке питання, що якщо є військовослужбовець, ну, прирівняти цивільну молодь, яка вступає після школи, до військовослужбовця за контрактом. Він уже чітко обрав свій напрямок, він хоче стати військовослужбовцем, офіцером, тим більше, значить, він розраховує на довгу кар'єру, мінімум там двадцять п'ять років, скажімо так. Тому його можна зразу прирівняти до військовослужбовця за контрактом, і, ну, ми хотіли би так. І щоб він получав однаково, сидячи за одною партією після школи, і той військовослужбовець, який вступає з військ за контрактом, щоб вони получали рівну зарплатню. Зараз поки такий дисбаланс є, але він на слуху в керівництва держави. І мені здається, найближчим часом воно зміниться.
Ви заступник відповідального секретаря приймальної комісії, не знаю, чи входить у вашу компетенцію ця інформація, а відрахування з академії, який відсоток великий і за якими параметрами найбільше? За рівнем навчання чи, можливо, фізичної підготовки?
Ну, відрахування зараз останнім часом невеликий відсоток, тому що в зв'язку з воєнним станом там процедура відрахування ускладнилася. Е, я думаю, що в більшості це за власним бажанням. Це раніше було. Зараз, напевно, що за станом здоров'я, за сімейними обставинами можна звільнятися. Ну, там це таке кадрове, дуже вузько направлене юридично-кадрове питання. То краще звернутися до більш тих, хто з тим працює.
Угу.
Ми набираємо, ну, скажімо так, за навчання особливо ми не відраховуємо, тому що у нас пройшли заняття, є самостійна підготовка, хто не справляється, не йде в звільнення, вони самі, самі себе стимулюють, і тому в нас курсанти поступають деколи не дуже такими знаннями, а випускаються вже порівняти небо і земля.
Є час навчитися. Дві хвилини до закінчення. Доки прийматимете документи і який графік роботи приймальної комісії, може, якісь роз'яснення з цього приводу дайте?
Так, ну є два шляхи. Е, ну, є одно для цивільної молоді, друге для військовослужбовців. Для військовослужбовців потрібно, якщо ви надумали вступати до нас, написати рапорт е, по команді. Військова частина оформить на вас навчальну справу, направить нам, ми зробимо виклик. Це потрібно зробити до двадцятого липня. двадцятого по тридцяте буде у нас проводитися вступна кампанія. Ми зробимо виклик, військовослужбовець приїжджає, вступає, потім здає посаду в військах і вчиться у нас чотири-п'ять років. Другий варіант – це цивільна молодь, йде в військовий комісаріат, подає, проходить там військово-лікарську комісію, подає всі необхідні документи, вони надсилають їх нам, ми робимо виклик, приїжджає знову ж таки з двадцятого по тридцяте липня, проходить вступна кампанія, зараховується і все, стає курсантом. Третій варіант, якщо не виходить цивільній молоді або військовослужбовцю, е, ну, в більшості, в принципі, цивільній молоді, бо військовослужбовцю зараз трошки інакший час, йому треба по тому першому алгоритму. А цивільна молодь, якщо не виходить її документи здати через військовий комісаріат, приходить до нас, подає нам, проходить В Л К в нас, все повністю екзамени здає в нас. Ми можемо замінити оцей на період оформлення функції виконувати Т Ц К.
Всі контакти очні, паперові, без, без заочних, так? Без електронних варіантів.
Так, є е, так, у нас, ну, у нас так трошки специфіка нашого навчального закладу.
Ви мусите бачити свого кандидата.
Так, ми мусимо бачити, впевнитися. Так воно прописано в наших керівних документах. На сайті академії є правила прийому, вже затверджені цьогорічні. Також ми наших абітурієнтів зараз створюються телеграм-канали, месенджери, куди ми додаємо ті, що вже подали справи, додаємо їх. Будемо їм казати новини, які там, до чого готуватися. Останні такі, ну, як сказати,
Уточнення.
уточнення. Останнє таке уточнення перед вступом надавати.
Уточнення. Дякуємо. Дякуємо вам за розповідь. Дякуємо вам, що дивилися і слухали пана Дмитра Григорчука, підполковника, заступника відповідального секретаря приймальної комісії Національної сухопутної академії імені Петра Сагайдачного. На все добре.